Сама смачна риба зимою. Які зуби має товстолоб. Вони не полито кип'яточком, дуже тяжко його. Не так це все легко робиться. п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Навіть мозгів немає. шістнадцяте лютого, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тема. Ось такі у нас знаряддя праці. Секатор, шпатель і ніж. Дивний знаряд. Набір знарядь праці. Чим його можна поєднати? Його поєднати можна з рибою. Ще стало дивніше, ще глаза стали більші. Причому шпатель, секатор, ну, ніж, звичайно, ніж. А сьогодні у нас рибний день. І просто я не четвер хоча б, чи як там в Радянському Союзі було рибний день. Сьогодні у нас, здається, п'ятниця. Ми заготовлюємо риби зимової. Чому зимової? Тому що саме зараз сама смачна риба. Наперед кажу, придбали ми його легально, не в браконьєрів, людей, які займаються промисловим виловом. Тільки так працюємо, все легально працюємо. Зараз немає запаху намулу, немає дусту в такої великої риби запаху, тому що водорослі не гниють. Дуже смачна. Зимою сама смачна риба зимою. Так що ми зараз придбали ось такого товстолобика. На камера так передає маленький, двадцять один кілограм в ньому. Тож, нагадаємо, як швидко почистити. Там хто як готує, то вже інше. А є, в мене є відео на каналі, як швидко і легко чистити. Тому що, якщо так взяти, то ну, неможливо його. Неможливо, треба приложити дуже великих зусиль. А зараз ми його швиденько, особливо ось тут дуже тяжко. Розповідаю, більше дивляться. Кажуть, задовбав ти розказувати. Працюємо. Так, чистимо, поливаємо кип'яточком. Поливаємо гарно кип'яточком. І ось так воно легенько все щищається. Тому що де не полито кип'яточком, дуже тяжко його, неможливо його майже почистити. А як гарно поливаєш, навіть ось тут на животі, так сказати, де міленька лусочка, все у нас прекрасно щищається. Ось такий Лайфхак для чищення товстолоба. Ми бачимо його за декілька хвилин і почистили таку здоровенну рибу. Так, дійшли ми до секатора. Дійшли до секатора. Секатором ми відрізаємо ось ці такі плавці, які нам будуть заважати в подальшому. Це дуже легко робити ось так секатором звичайним. Ось, ось так їх відрізаємо. Не так це все легко робиться, як воно здається, але потрібно це робити. Де великі плавці передні, ми їх вирізаємо. Вони там, там одні кістки, вони нам не потрібні. Хвіст. Хвіст у нас такий здоровий в такої рибині, що ми беремо топор і ось так відрубуємо. Все, справилися. Верхній плавник у нас теж йде під секатор, обрізається. Все, у нас ось така вийшла ковбаса. Так, після того, як ми трошки з ним розібралися, сів телефон, поміняли телефон, тому що треба для себе зняти, а то забудемося. Секатором ось в цьому місці підрізаємо голову. Підрізаємо, де знаходиться ось оця. Ось так ми його розрізаємо. Потім, так як здоровий, раніше ми секатором, топором надрубали зверху і робимо ось такий рух. Вивертаємо. Ось так у нас відділяємо голову. Багато хто з голови варить юшки. Я розумію, якщо відрізати, відрізаєш голову ось так, то там лишається варити юшку. А тут, ну, не знаю, ми баловані із багато сім'ї, мабуть. З чого тут юшку? Тут одна кістка, тут зябра, через які він пропускає Все фільтрує, одна гадость там лишається. Зараз ми її рубанемо, щоб заглянути всередину. Кому цікаво, хто хоче побачити, з чого там варять юшку. Кістка. Одна кістка, більше нічого. І піднебіння. Навіть мозгів немає. А тут у нас лишається ось це, можна пустити на юшку. Зараз виріжемо ще ось цей плавник. Все, був у нас самець, дуже шкода. А може й добре. Хотіли ікри зробити. Все, зараз її вимиваємо, вичищаємо. Ось так. І розбираємо далі. Я розбираю його відразу на філе. Тож розрізаємо по хребту ножем, розрізаємо, підрізаємо зверху, потім вивертаємо. І ось тут попід ребра ось так ріжемо. Ну, ріжемо я вже надрізав, я вже хитрий, я вже це зробив без вас, щоб не показувати, як це тяжко. Просто сам принцип показую. І далі вирізаємо філе. Філе від хребта. Ось. І ось у нас така виходить гарна філешечка. А хребет якраз у нас піде на юшку. Піде на юшку, а одна половинка у нас піде на сельодку, а інша половинка у нас піде на копчення. Зараз вам покажу. У риби, кажуть, немає зубів. Ось де челюсть товстолоба. Бачите? Ось це зуби товстолоба, якими він перегризає ракушки і все інше. Так що Кому цікаво, хто такого не бачив, показую. Одна челюсть, і там десь ми вже прибрали іншу. А цієї половинки у нас інша челюсть. Вирізаємо її. Виріжемо, щоб люди бачили, казали, що товстолоб не вміє кусатися. Ось дивіться, які зуби має товстолоб. Вони знаходяться майже в череві. Замерзають руки. Вирізаємо хребет з другої половинки. Обрізаємо також зверху. Верхній плавник теж піде у нас на юшку. Нам і не потрібне філе. Як я казав, зараз саме смачне, смачна риба. Особливо товстолоб. Їсти дійсно там одна ковбаса, одне м'ясо. Ось так ми легко відрізаємо ребра. Це у нас хребет, який йде на юшку. І дві філеєчки у нас лишилося. А ось цю філешечку зараз ми візьмемо ваги і зважимо. І будемо знати, який у нас приблизно вихід філе буде з ось цього кабана. п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це в нас одна половинка філешки. Будемо рахувати, що інша теж п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це виходить одинадцять кілограм філе. одинадцять кілограм філе з двадцяти одного кілограма товстолоба. Це дуже непоганий вихід, я вам скажу. п'ятдесят відсотків це гарний вихід з товстолоба. Все, друзі, розібрались ми зі своєю рибкою. Я думаю, комусь було цікаво щось нове дізнатись, щось побачити, щось Чомусь навчитися, а щось дізнатися, так як про зуби. Що є зуби в товстолоба і прям схожі на людські. Тож, дякую за увагу. Слідкуйте далі. Будемо готувати сільотку і коптити спробуємо. Будемо смакувати. Заготовились ми вже до літа. Нам буде вдосталь. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!